Ісус – надія з Назарета. Дерев'яний хрест перетворився на двері життя. Це є серцем благої звістки. Мінус перетворився на плюс, негативне на позитивне. Через хрест темрява втілилася у світ, смерть у життя, ненависть у любов, тягар у волю, страх у віру, розпач у радість, неміч у міць, пекло до раю. Це сталося у моєму житті, також це станеться і у твоїм. Як сказав Ісус, проси і дано буде тобі. Попроси Його про прощення гріхів і впусти Його у своє серце. Він це каже прямо зараз. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю ді ел ем крапка ет або напиши за електронною поштою контакт мавпочка дабл ю ді ел ем крапка ет. Будемо раді тобі.